Обшуки в Києво-Печерській лаврі та в російських енергетичних компаніях. Що тут спільного, до чого вони ведуть, ну і, власне, основою для чого вони повинні стати. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок. Поїхали. СБУ провела обшуки в Києво-Печерській лаврі. Українці дуже зраділи цьому, тому що це якраз таки один з елементів того, що лавра все ж таки може бути повернута якраз таки додому. Вона хоч і фізично <laughs> знаходилась тут, але зрозуміло, що була в управлінні Російської православної церкви, в управлінні ФСБ і російських політичних структур. Ми всі дуже радіємо з того, тому що все ж таки, як жартували в Фейсбуці, під час обшуку в лаврі Бога було не знайдено. Ну, от, дійсно, лавра займалася трошки не тими речами, і знайдені там докази якраз таки тому підтверджують. Мільйони доларів, політичні документи, документи перебування деяких сепаратистів в 2014 році і пізніше на території лаври, де вони собі проживали. Більш того, сьогодні деякі спецслужби говорять про те, що навіть кількість людей, які проживали силового блоку в 2014 році, і потім, насправді, в 17-му потім вони ще проживали певний час, там кілька сотень силовиків, от якраз таки готувалася і до можливих політичних провокацій та повалення української влади. Крім того, дійсно, гроші, які зароблялися в лаврі, відправлялись в Росію. Молитви, які тут лунали, вони дуже часто були проти українських громадян, проти українських героїв, проти українських історичних осіб. Ну і зрозуміло, що чому зараз, так? Багато хто задає це питання, чому це не зробили 3 роки тому, чому не зробили 8 років тому, або насправді чому не зробили 30 років тому. Я знаю, що провокаціями того, щоб не захватили і не забрали, не повернули в українську власність, були російські провокатори, які заважали, захвачували для Росії, от, начебто під виглядом українців. А потім були історії, коли лобіювали на державному рівні, згадайте часи Януковича. От, в часи Ющенка начебто домоглися не забрати, але хоча б щоб гроші залишалися в Україні. От, але цього теж не вистачило, тому що в час Януковича лавра повністю знову лягла під Москву, от, і під російських олігархів, які сюди були прислані управляти нами і нашою церквою. От, ну, російські інституції ослабли, російські інституції дуже сильно просіли в своїх впливах. От, і це дало Україні змогу через війну. І тут не деолігархізація, тут ніякі інші елементи не впливають, чисто війна. Війна послабила російських олігархів, які керували церкву, війна послабила медійний вплив, війна послабила інституційний вплив Москви на Київ. І це дало нам змогу, ну і зміна деяких керівників СБУ, які теж курували і не дозволяли заходити в лавру, дозволила сьогодні Україні повернути цей один дійсно найбільш визначніших святинь православної віри і одну дійсно з найбільших святинь у Східній Європі, взагалі в Європі православних.
От, і це якраз таки той святий Грааль, так, якого сьогодні так сильно потребує Російська імперія, яка так сильно хоче вкрасти нашу історію і забрати наше коріння. От, тому дуже важливо якраз таки лавру повернути, щоб вона була українською. От, дивіться, ще одна річ дуже важлива. Це повинен бути не просто обшук чи там посадити когось, да? А це повинен бути обшук, який стане основою доведення терористичності ФСБ в Україні і російської церкви тут. Тому що багато священиків якраз таки були людьми, які були наводчиками, зберігали зброю, здавали списки ЗСУ. От ми не повинні переслідувати священників, людей, які дійсно служать Богові, але ми не повинні бути толерантними до людей, які були ФСБшниками в рясах. Ось це дуже важливо. 30-й рік незалежності – останній шанс на деколонізацію. Ми повинні цим скористатися. Держави може не бути. От, і це дуже важливий аспект. Добре, що прийшли зараз. Я б теж хотів, як і ви, щоб це було в 90-х роках. От, ну, але в 90-х, бачите, не сталося, тому ну, хоча б зараз можемо завершити цю справу. Ми не повинні ображати почуття вірян, але ми не повинні підігрувати державі Росія, яка почуттями цих вірян може захищатися. Явно ті, хто управляли лаврою, про вірян не думали. І мільйони, і мільярди доларів, які вони заробляли і виводили в Росію, теж про це не думали. І політичні інтриги, в яких вони брали участь, вони теж про вірян не думали. VS Energy, російська енергетична компанія, теж отримала обшуки. От, вони трошки зляться, звичайно, <laughs> тому що їх атакують і їхні ракетами, і наші в них це все заберуть, і це треба робити, і треба забирати і енергетику, і фінанси, і будь-яке інше російське майно, тому що нам країну б'ють кожного дня, але ми не забираємо в них. У нас з бюджету мінус, мінус, мінус мільярд кожного дня, але ми стільки не поклали в наш бюджет російського. І отут якраз таки теж лякає і насторожує, чому ще й досі 9 місяців, а ми нічого не поклали до нашого бюджету. Це дуже поганий тренд. І тут треба прискоритись. Це не критика нікого з наших, але це конструктив по тому, що треба працювати краще. Взагалі, я про це говорив в медіа, нам треба омбудсмен з репарацій і омбудсмен з повернення грошей, які нам буде винна Росія до українського бюджету. Це повинно зводитись в одній людині, щоб він співпрацював із Мін'юстом, із Нацбанком, з Мінфіном, от, і зі спецслужбами. От, теж питання до АРМи, да, знову ж таки, якщо це передасться ці активи в АРМу, повністю дірява контора, от, до якої мільйон питань, тому що все, що вони управляли від Януковича, ну, воно приносило менше, ніж, наприклад, здача трикімнатної приватної квартири на Хрещатику. Давайте чесно. А там супер багато нерухомості і всього. І Але ми нічого не побачили на користь держави. Тому зараз треба про це подумати. Ще деякі російські олігархи теж намагаються бігати, домовитися, поки що їм відмовляють, наскільки я знаю. Надіюсь, так буде залишатися далі. Ну от, але їхні активи треба передавати. Але не треба так передавати, що ми отримуємо банк, а потім 400 мільйонів ще на нього докапіталізацію піде. Це буде значити, що 400 мільйонів вони вивели, і вони ці гроші вкрали. Ну, от, тому тут треба бути дуже обережними. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде до кінця доведена справа по Києво-Печерській лаврі, чи дійсно вона знову стане українською культурною і релігійною спадщиною, не буде управлятися Москвою. Чи вірите ви в те, що це питання буде доведено до кінця? Я бажаю вам сил, безпеки і дуже важливе прохання. Не ігноруйте ось ці дні сирени, які будуть лунати. Надзвичайно багато застережень ми сьогодні отримуємо з моєї команди і від наших військових, і від політиків, і від спецслужб. Ну, от, тому все ж таки дотримуйтесь безпеки і прямуйте в укриття кожного разу. Я бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на канал, лайк, дзвіночок і пишіть коментарі. До зустрічі!